Вітаємо, друзі! З вами Рома.
Та Майя, привіт! Сьогодні у нас дуже складна тема. І серйозно, до речі. Майя, а в тебе були такі друзі, з якими розійшлися життєві шляхи?
Звичайно, були. Але до чого це ти?
Бо сьогодні ми поговоримо про те, як забути людину, з якою ти будувала стосунки. Але шляхи розійшлись.
Давайте поговоримо, думаю, буде дуже цікаво. Рома, от як ти думаєш, чи можливо побудувати нормальні стосунки з колишніми і почати заново зустрічатися з тим, з ким ти розійшовся?
Я думаю так, що можна, тому що я суджу по тому, що я зустрічав в своєму житті. У мене є знайомі, які розходилися, потім сходилися і через деякий час одружувалися, і на даний момент в них непогана сім'я, яка мені подобається. Також в мене є просто знайомі, які раніше зустрічалися, перестали зустрічатися, а зараз продовжують зустрічатися. Тому думаю, що це все залежить від людей, які розійшлися, а потім знову сходяться.
Угу. Тобто, якщо вони розійшлися полюбовно, в плані того, що у кожного з них залишились певні почуття, то є вірогідність того, що вони можуть знову знайти одне одного, зустрітись і продовжити те, що почали.
Я думаю, що вони тоді не знайшли одного спільного вирішення якихось їхніх проблем.
Угу.
Але через деякий час вони зрозуміли, що можна знайти вихід, і знову зійшлися, щоб його знайти.
Угу. Чи зміг би ти продовжити стосунки з людиною, яка, наприклад, сказала, не нам потрібно взяти паузу, а нам потрібно розійтись? Чи зміг би ти продовжити стосунки з цією людиною після, наприклад, паузи в 1,5 роки?
Залежить від того, яка людина стане на той час.
Угу.
І це залежить, чи ті фактори, які нас тоді повпливали, вони пройшли. Тобто, якщо я побачу, що ця людина змінилася в хорошому сенсі цього слова, вона не стала гіршою, як мінімум. Ми знаходимо спільні думки, спільні рішення, і я розумію, що з цих стосунків можна побудувати в майбутньому щасливу сім'ю, тоді чому ні? Але якщо я бачу, що на даний момент ми занадто різні, і проблеми не вирішуються, ну, логічно тоді, що продовжувати будувати щось немає сенсу.
Ускладнюємо рівень, level up.
Давай.
А протягом цих 1,5 років, коли ви не спілкувалися, у тебе була дівчина і в неї був хлопець, але ви розійшлися.
Знову ж таки, це нормально, тому що людям властиво сходитися і розходитися. Іноді ти можеш попробувати зустрічатися з людиною. Для цього і існує, щоб дізнатися людину глибоко і повністю, щоб в майбутньому з нею одружитися. І буває так, що на цьому етапі ви в чомусь не сходитесь. Не сходитеся в питаннях, в побуті, в іншому чомусь не сходитеся. І це нормально, коли люди позустрічалися півроку, рік і зрозуміли, що вони не підходять один одному.
Так, це дуже боляче для однієї і для іншої людини, але набагато буде важче, коли ви одружитеся і буде вам тяжко все життя.
Дякую. Да, я згідна.
Майя, а тепер в мене до тебе запитання. Чи можна зі своїми колишніми залишитися хорошими друзями?
Мабуть, я би дуже сильно хотіла сказати так, але я розумію, що це дуже сильно залежить від самої ситуації, від того, як ви розійшлися з цією людиною. Якщо ви доволі адекватні і врівноважені особи з хорошим вмінням казати речі так, як вони є, без емоцій, щоби не образити після того, як ви йдете, тоді можливо. Але все ж таки знову, хороші друзі – це дуже таке поняття для кожного своє. Тобто, чи будете ви спілкуватися, знову переписуватись кожен день? Ні. Чи привітаєтеся ви, коли ви будете бачити одне одного десь в якійсь іншій компанії? Сподіваюсь, що так. Це буде як мінімум проявом поваги. Тому що, як я вже казала, мене дуже купляє, коли люди цінують свій вибір.
Правильно.
І тобі варто розуміти, це не була помилка твого життя. Якщо ти прийняв таке рішення і ви зустрічались певний період, навіть, можливо, недовго, ця людина для тебе щось означала, вона була для тебе важливою.
Взагалі, розрив стосунків може бути дуже важким процесом і в деяких випадках призвести до проблем із фізичним та психологічним здоров'ям.
Розставання особливо важко дається, якщо ви все ще маєте почуття до колишнього. Найбільш боляче стає, коли ви бачите його допис в соцмережі або випадково десь зустрічаєтесь.
Майя, в мене є до тебе запитання. Чому ж ми не можемо забути своїх минулих партнерів?
Знаєш, існує одна фраза, дуже сумна, коли людина, яка подарувала тобі найкращі спогади, сама стає спогадом. І важко забувати, тому що ми нагадуємо. Ми дуже часто нагадуємо. Я особисто людина, яка важко відпускає і постійно якимось чином трапляється так, що все навколо може мені ніби нагадувати про цю людину. І це можуть бути речі, не пов'язані з нею. Це може не бути той одяг, знаєш, як ніби, що вона його носила, і ти просто бачиш його, і тобі вже зразу, ах, знову.
Угу. Больно.
Да. Просто якось буває так, ніби якісь, не знаю, <laughs> знаки долі, або як я називаю це іронія Бога. Мені дуже подобаються його жарти, коли це стосується якихось таких тем. Але насправді, забути колишніх дуже важко. І це не процес одного дня, це варто зрозуміти. Наприклад, буває важко забути про людину, тому що у вас є певне почуття незавершеності, відчуття недомовок, невирішені образи, суперечності залишають в підсвідомості емоційний осад.
У психології це називають незавершеним гештальтом, який спонукає нас згадувати про колишніх. Якщо не відпустити минуле і не поставити крапку, то гештальти періодично будуть випливати з підсвідомості і отруювати життя. Звичайно, добре, коли дві адекватні людини можуть поговорити і все з'ясувати. Але найчастіше стосунки обриваються гучним грюканням дверей. Тоді психологи радять терапію, де можна виговоритися і випустити на волю наболіле, або просто писати листи колишньому партнеру, але не відправляти, а висловлюватися на папері.
Є деякі люди, що ставлять стосунки понад усе і роблять їх своїм сенсом життя. В такому випадку ваша розлука може стати просто катастрофою світового масштабу, і спроба воз'єднання буде здаватися єдиним шансом, щоб знайти цей порятунок. Психологи радять навчитися правильно розставляти пріоритети, гнучко вміти їх змінювати протягом свого життя, залежно від тих обставин, які зараз є в вашому житті. Не впадайте в крайнощі, партнер не повинен бути на першому місці.
Але пам'ятайте, у цей період, коли ви стараєтесь забути людину і відпустити її, ви маєте право на те, щоб бути засмученими, ви маєте право на те, щоб поплакати, ви маєте право на те, щоб іноді почувати себе навіть щасливими, і вам буде здаватися, що все вже минуло. Але розумійте, що це процес, який може мати свої вершини і свої долини. Дозвольте собі не просто оминути його, а пройти сповна.
Рожеві жарти.
Після того, як я від свого колишнього пішла, він мені кожен день весь в сльозах телефонує.
І що? Пробачення просить?
Ні, дякую. Друзі, але, як завжди, ми не можемо залишити вас без порад, як забути колишнього партнера, особливо після важкого розставання. Постарайтесь зайняти чимось свій час. Повірте, це часто допомагає. Якщо ви будете зайняті, то, ймовірніше за все, матимете менше часу на думки про колишнього партнера. Але запам'ятайте, будь ласка, одне: це не означає, що потрібно завантажити себе роботою і працювати понаднормово. Перш за все, дозвольте собі поплакати, будьте беземоційними або ж занадто емоційними. Ви маєте на це право. Не хочете нікуди йти? Гаразд. Спробуйте тоді помалювати або вишивати хрестиком, відкрити в собі якісь кулінарні здібності. Одним словом, відволікайтесь від нав'язливих думок про колишні стосунки.
Друзі, і не варто будувати нові стосунки одразу після розставання. Ви хочете зробити нового партнера вашими ліками, щоб забути колишнього партнера? Думаю, це не найкраще рішення. Дайте можливість собі відпочити, переосмислити минулий досвід, спробуйте навчитись отримувати задоволення від життя без будь-кого. Зрозуміло, що людям потрібні люди, але єдиний, хто з вами завжди від початку і до кінця – це Бог.
Нехай минулі стосунки залишаються у минулому. Ми впевнені, що в Бога для вас є чудова людина, яка зробить ваше життя прекрасним.
Звичайно, це дуже боляче, коли ті, кого обираєш ти, не обирають тебе. Але все ж, якщо вам важко забути стосунки, які у вас були, зверніться до психолога. Терапія – це не соромно. Будьте також відвертими з Богом і попросіть у нього допомоги.
Друзі, а якщо ви хочете ще більше почути наших випусків, запрошуємо вас в телеграм-канал. А з вами були, як завжди, Майя.
І Рома.
До зустрічі, любі.
Па-па!
Па-па!
Він той, хто підіймає, миром огортає, його любов велика, до нього пригорнусь. Коли на серці важко, він камінь забирає, ніжно обіймає, о святий мій Ісус, співатиму, співатиму, співатиму воскреслому царю, співатиму, співатиму, співатиму воскреслому царю. Його рука зі мною, він поруч тут, я знаю, серцем відчуваю, до нього я молюсь, любов'ю зігріває і сльози витирає, вірний друг назавжди, його ім'я Ісус, співатиму, співатиму, співатиму воскреслому царю, співатиму, співатиму, співатиму воскреслому царю.
Ти вибрав мене, поставив, ти вибрав мене, підняв, ти вибрав мене, пробачив, ти вибрав мене, підняв, ти вибрав мене, наповнив, ти вибрав мене, підняв, ти вибрав мене, поставив, ти вибрав мене, підняв, ти вибрав мене, пробачив, ти вибрав мене, підняв, ти вибрав мене, наповнив, ти вибрав мене, підняв. Співатиму, співатиму, співатиму воскреслому царю, співатиму, співатиму, співатиму воскреслому царю. Співатиму воскреслому царю. Співатиму воскреслому царю.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.